Дивіться, у нас те, про що ми з вами говорили і до цього, і про прожитковий мінімум, і про бюджетну декларацію, і про замороження соціальних стандартів, це все проблема, вона одна й та сама.
Угу.
Я вважаю, що мінімальною пенсією повинна бути пенсія в розмірі 4 тисяч гривень сьогодні.
Угу.
І, відповідно, якщо говорити про пенсію середню, то вона повинна бути десь в районі 12-13 тисяч. Ми не можемо собі цього дозволити, принаймні про середню пенсію я зараз говорю, я не говорю про мінімальну. Про мінімальну можемо. Про мінімальну можемо, і є для цього резерви.
Угу.
Але те, що ми повинні чесно почати говорити з людьми про соціальні стандарти, це очевидні речі. Ну, наприклад, у нас є таке питання, таке поняття, як прожитковий мінімум. Він зараз становить там майже 3 тисячі гривень, 2900 з чимось в бюджеті. Прожитковий мінімум. Ну, це така категорія, яка взагалі є абстрактною, її можна так назвати, бо не можна прожити на 2900. Да?
Звичайно.
У нас є навіть таке поняття, як фактичний прожитковий мінімум, який в 3,5 рази більше. Але на нього також неможливо прожити, хоча він визначається державою. Ну, наприклад, ви знаєте, що за цим обрахунком так званого кошику споживчого дитині, підлітку, передбачається на 3 роки одна куртка зимова і на 3 роки одна куртка демисезонна.
Це в той час, коли діти ростуть буквально з кожним місяцем.
Жінці передбачається два костюми чи два плаття на 7 років.
Угу.
І вони з цього обраховують фактично прожитковий мінімум. Ну, ми розуміємо, що він не відповідає дійсності, і це такий якийсь космос, який ну, може бути тільки в уяві чиновника. І з іншого боку, ми і розуміємо, ми не популісти, ми розуміємо, що грошей нема на це.
Угу.
Але якщо ми не будемо чесно про це говорити, якщо ми не будемо мати це в пріоритетах, то ми й далі будемо фінансувати кешбек, замість того, аби фінансувати те, що набагато більш ефективно навіть для розвитку економіки. Я вже не говорю про підтримку.